Якщо дивитися, да, інформаційну бульбашку цю, яка йде, то в коментарях під новинами всі кажуть, або а, в останні дні перед виборами, або після а, війна закінчиться. Чомусь а, оцей маркер, він саме на виборах в Сполучених Штатах. А, ми набагато надій на це покладаємо, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що це не лише наші надії і наше бажання, щоб війна якнайшвидше завершилася, а це реально аналітика і це реальні факти, які е, впливають на всі процеси у світі. І, звичайно, що від того, як пройдуть вибори у США, дуже багато залежить не лише для США, але і для усього світу. І ми, звичайно, перш за все говоримо про Україну, про війну, яку Росія веде проти України. Тому що від того, яким буде президент, наступний президент США, буде залежати те, а, якою буде, якою, коли, як швидко буде допомога США Україні. Чому? Тому що США наш найбільший партнер і союзник у цій війні, тому що на США дивляться інші наші союзники і партнери, які б е, мали бажання і хотіли нам допомагати виграти цю війну, але ем, через е, різні обставини вони, по-перше, дивляться на США і дивляться на те, як вони себе поводять, бо вони є слабшими, меншими за США, і їм потрібно орієнтуватися, знову ж таки, на найбільшу країну, да?
Угу.
Не, не найбільшу, не, неправильно я сказала, на суперпотужну країну, на супервпливову країну в світі.
Так.
Е, тому від того, яку позицію займає США, реально залежить хід війни. Тому що та ж Великобританія, ну, у нас декілька наших таких союзників, як, яким ми дякуємо за те, що ми боремося, ми стоїмо.
Так.
А, але у Британії, наприклад, вона просто завжди нас підтримувала у всьому а, максимально, але у неї, наприклад, немає таких можливостей, потужностей воєнних, як є у США, немає таких заводів зі зброєю, як є у США, немає таких складів зі зброєю, в тому числі зі старою зброєю, які є у США. І тут ми можемо проаналізувати, що ж буде, коли нас настане п'яте, п'яте листопада і потім після, після п'ятого листопада що буде. Тому що ми маємо двох дуже різних кандидатів. Перший кандидат – це Камала Харріс. І ми розуміємо, що, а, ну, як мінімум, вона продовжить підтримувати Україну так, як це робить Джо Байден, але як максимум і ми на це, звичайно, що сподіваємося, вона буде більш рішучою в підтримці України, тому що зараз нас потрібно не, не просто підтримувати, а потрібно вже нарешті оці всі їхні червоні лінії, про які Захід каже, вже на-, нарешті відкинути, йти вперед і реально попрацювати на перемогу України, бо перемога України – це їх перемога. Це, це не лише наша, бо ми ж не лише себе захищаємо. Гинуть українські солдати, але захищають вони не лише Україну, вони захищають зараз житті, житті всього західного світу, бо далі війна прийде до них, і це в їхніх інтересах геополітичних зберегти їхню націю. Тому, як максимум, ми сподіваємося, що адміністрація Камали Харріс ам, буде рішучою і надасть нам все необхідне, і дасть це зелене вже світло, да, нашим союзникам у Європі, які б також, бо в них є ці можливості, є. Немає лише політичної волі. І те теж стосується вступу до НАТО, бо, звичайно, що всі будуть дивитися на Америку, але в нас є такі, ну, знаєш, якби надії на це, бо а, той же там поряд з Харріс є той же а, Гордон, да, який її зараз радник, який може зайняти місце Джека Саллівана.
Так. Так.
А, це перший варіант. Другий варіант, якщо переможе Дональд Трамп. І тут е, ситуація є наднепрогнозованою, причому не лише для нас, <laughs> а вона не прогнозована для американців.
Так.
Тому що зараз, от коли я розмовляю, ну, з деякими його найближчими там соратниками, вони кажуть там, ну, я говорю лише з тими, які підтримують Україну, які, знаєш, такі ем, рейганівського типу республіканці, які навпаки кажуть, Путіна треба давити, треба більше, і, і Трамп буде це робити, але це дуже розходиться з тим, що каже сам Трамп і каже його е, Венс, який, е, який стане, якщо Трамп переможе, віце-президентом.
Мгм. Да.
І тут в чому справа? В тому, що ці ж друзі Трампа, вони визнають те, що а, а, <laughs> от сьогодні Трамп заявляє одне, і він впевнений в тому, що він каже. Але завтра він прокинувся, і в нього вже в голові зовсім інша картина світу.
Так.
І це, ну, там, чи погода вплинула, чи якась телефонна розмова в нього була, чи щось він по, по телевізору, бо так же було, коли він просто вмикав телевізор, коли він був президентом, там декілька е, скандалів гучних в Америці було, коли він щось по телевізору побачив, він на це дуже так заточився, <laughs> він дуже е, збуджений був. І все, і почалися там скандали з журналістами, і звільнення якісь, і так далі, і так далі. Тобто він дуже емоційна людина, і ми не знаємо, як він буде себе поводити, тим паче, що ми бачимо, що а, його зараз поняття, які він озвучує про а, пере, мир для України, вони не придатні для нас, бо вони скоріш капітуляція для України.
Так.
І а, тут, ну, ми дуже в небезпечній ситуації знаходимося.
Так.
Але Тут, ну, також завжди залишається, бо росіяни також не знають, як це буде, через його непрогнозованість.
Так.
Завжди залишається там коридор, ну, якщо навіть він переможе, хоча зараз ми бачимо, що більше шансів у Гарріс, то залишається все-таки коридор того, що якщо він навіть а, захоче свою ту, як він називає, зділка, да, по а, мирній угоді, якщо він щось почне робити і, наприклад, він там запропонує Зеленському, запропонує Путіну умови, і, наприклад, Путін на них не погодиться. Він може закусити і сказати, що при цьому, а, раз так, ну, типу, я зараз там Україні даю все, що треба, і, і швидко. Все, що завгодно може бути. Плюс ще варіант, пов'язаний з виборами. Чому це ключова дата?
Так.
Тому що є ще одна історія, це, це книга історії, це умовно там Нобелівська премія миру для президента Байдена. Тому що, тому що от саме коли там вибори відбулися, п'яте листопада, вже відомо, хто буде новим президентом, але ще є час до ем, січня, коли вже інаугурація і передача повноважень, коли Байден ще президент, але він вже все для себе вирішив.
Мгм. Да.
І це коридор великих можливостей для нього увійти в історію, вже нічого не боятися, нікуди не дивитися, але просто піти у вічність і залишитися в історії як великий президент США, який реально зміг показати, що Америка – це велика країна, яка стоїть на демократичних засадах, яка бореться за свободу у всьому світі, за права у всьому світі. І реально вона має значення, і слово Америки має значення. Тобто, ну, це дуже важлива історія, яку, можливо, амбіції Байдена е, також, ну, тому що все-таки він має велику біографію, він має за плечима реально супердосвід, якого інші не мають. Він дуже добре знає, що таке Росія, що таке Радянський Союз, що таке їхній менталітет. І от тут, ну, можливо, спрацювати, спрацює ще і такий фактор, тому що зараз, ну, зараз ми розуміємо, що якщо він буде е, іти з політики от на такій ноті, то це, в принципі, нота а, того, як США втікали з Афганістану, і це було дуже погано, це ж було при Байдені.
Так.
І це нота, коли Україні потрібна, потрібна допомога, і не зрозуміло, що і як відбувається.
Мгм. А була заява, до речі, Володимира Зеленського про те, що Трамп е, не має бачення, скажімо так, як зупинити е, війну в Україні. Чи з'явився в нього свій план, як ви думаєте? Чи все ж таки е, підлаштовується під свій настрій і під свій характер?
А, ти маєш на увазі план у кого є, у Трампа чи у Зеленського?
У Трампа, так.
Ну, після останньої зустрічі тет-а-тет з Дональдом Трампом, яка відбулася у Володимира Зеленського з ним у США, а, тоді Да, нещодавно, пару тижнів тому, це був його візит, де він презентував свій якраз план миру, український план миру, справедливого миру і Джо Байдену, і Камалі Гарріс, і Дональду Трампу.
Так. Так.
І от після спілкування з Трампом тет-а-тет, я думаю, що всі пам'ятають цю історію, тому що передувала mm-hmm.
Мгм.
зустрічі реальний скандал, тому що ну, Трамп і деякі республіканці просто почали в-, намагатися використовувати візит президента України в своїх передвиборчих цілях. Але все ж таки зустріч відбулася, на зустрічі, зустрічі обидва вийшли задоволені, якщо ти пам'ятаєш.
Так.
А, більш того, а, Володимир Зеленський тоді сказав, що вони дуже добре поговорили з Трампом і що, а, в принципі, він думає, що Трамп, а, має бачення і, а, буде працювати для того, щоб допомагати Україні. Ми не знаємо, чи це дипломатичні красиві слова, чи реально, от просто не знаємо, чи реально за цим стоїть, е, е, бачення Трампа і те, як, як би він хотів допомагати Україні, тому що, ну, ем, і публікацій, і свідчень про те, що, а, є якісь контакти, були якісь контакти з Путіним, там, допомога, якісь симпатії, скільки Трамп разів на-, називав Путіна, як він там казав, е, этот классный парень, this good, good guy, я, я не пам'ятаю вже там цитату дослівно, просто коли Байден називав, е, Путіна вбивцею ще до Великої війни, ми пам'ятаємо, Трамп говорив зовсім інше, але, е, менш з цим.
М-да. Так. Так.
А, при цьому Трамп, ну, він, в принципі, озвучував свій план. Він говорив про нього, говорили представники його штабу, говорив Венс, ну, Венс взагалі його радикальним робив, таким, який просто, ну, для України непридатний.
М. Так.
А, до речі, Борис Джонсон, якщо, знову ж таки, ти пам'ятаєш, він також писав, а, от за його словами, те, що він розуміє як план, а, а, миру для України від Трампа.
Так. Так.
І а, там всюди якби є свої моменти, є свої нюанси, але те, що Трамп, а, зробив закінчення війни в Україні за двадцять чотири години своєю однією з, ну, як найбільших лозунгів своєї передвиборчої президентської кампанії, то є факт.
Так.
А от як він це буде робити? Ми вс-, ну, ми з тобою читали, наші, наші, я впевнена, що глядачі також бачили.
Так.
І, е, е, знову ж таки повторюся, е, ну, по-перше, йому треба перемогти для того, щоб, е, щось почати робити. Тобто, а це зараз не виглядає, е, не виглядає таким, е, дуже реальним.
Мгм.
Чому? Тому що навіть якщо ми подивимося на букмекерів, а ти знаєш, що я так, е, історично можу сказати, що, друзі, я вам раджу дивитися на міжнародні букмекерські завжди контори і ставки, які робляться, тому що ну, в відсотків дев'яносто те, що от які ставки вони роблять, от так воно і стається.
Мгм.
Зараз перемогу, перевагу вони віддають Гарріс.
Ну, це не демарш, от, власне, Майка Помпео, який е, каже, що все ж таки е, треба допомагати Україні. Він має досить жорстку позицію е, щодо підтримки України. Тобто він каже, треба підтримувати. А Трамп каже, якщо будемо підтримувати, буде, як він це називає, ескалація конфлікту. То е, це не демарш з боку деяких е, республіканців?
Ні, це зовсім не демарш, це те, про що я тобі казала там на початку.
Так.
Біля Трампа є частина республіканців, от справжніх, не трампістів, не мага, а справжніх республіканців, які рейганівського типу, які дуже добре розуміють, що Росія – це імперія зла, як і Радянський Союз, і що Росію треба лише перемагати, а не розмовляти, вмовляти, щось там їм віддавати, бо буде лише гірше.
Так.
От Майк Помпео це добре розуміє. І він якраз за Україну, він про Україну. І, а, до речі, він нещодавно друге інтерв'ю давав Дмитру Гордону, де а, він дуже докладно про це розповідав.
Так.
І це зовсім ніякий не демарш, тому що Трамп дуже добре знає позицію і того ж Помпео, і ще декількох людей в своєму оточенні, дуже, дуже впливових людей, яких, в принципі, він слухає, да, яких він, на яких він орієнтується, які от впевнено про це говорять.
Так.
Ну, більш того, ми ж бачимо, що це не лише зараз про передвиборчі перегони. Ми ж бачимо, як голосують республіканці, багато хто з республіканців, не МАГА, за підтримку України, за проекти для України і за те, щоб США продовжували допомагати Україні.
Так.
Тому ні, ні, звичайно, що це, це ну, зважена позиція, яка є частиною.
Медуза казала про те, що у Путіна вже захотіли миру, Путін вже захотів миру. Як думаєте, він щось зрозумів, що його план ну, вже не може здійснитися, вже не може бути Київ за три дня?
Путін ніколи не захоче миру, тому що Путін хоче війни, Путін хоче вічної влади, Путін хоче всю Україну і Путін хоче жити вічно. От йому виповнилося сімдесят два роки, але а, ми бачимо по всіх е, там е, таких ознаках поруч, по заявах людей поруч, е, про те, що він зараз в дуже активному пошуку ліків від старості, для безсмертя і так далі.
Да.
Тобто він на цьому поведений, тому що почалося все з, все з його зовнішнього вигляду, коли він став просто як дві краплі води схожий на свого друга, поплічника Берлусконі, тому що тот, той першим йому привіз свого пластичного хірурга, і почали вони робити підтяжки, уколи ботоксу, а всі ці а, процедури молодості і краси, які зробили з Путіна, ну, таку просто <laughs> якби мумію, да?
Да.
А, А потім з плином часу він е, зрозумів, що уже скоро п- піджимають його роки. А слухай, маючи таку владу, маючи те- такі хворі амбіції, маючи такі гроші, бо реально там е, фінансові експерти не раз робили розслідування, де е, доводили, що Путін є найбагатшою людиною світу де-факто, що у нього <clears throat> трильйони, трильйони доларів е, сховані по всьому світу.
Так. Мгм.
Просто вони не записані на нього, але а, він їх контролює, і вони, ну, по факту, вони його гроші. Тобто, звичайно, що при таких можливостях він хоче жити вічно, він вірить у цих всіх шаманів, він постійно в якомусь магічному пошуку, він ходить до якихось монахів, щось там собі намагається ритуали якісь проводити, але воно ж, звичайно, що до, як кажуть, до сраки дверці, да? Е, Дуже є класний влучний вислів в Україні. Нічого це йому не допоможе.
Так.
А, тому ні, звичайно, мир для нього – це синонім е, втрати влади. І він буде намагатися максимально підтримувати війну і щось зробити до скону. Але тут інше питання. Е, Одне, одна справа, що він хоче, а інша справа, що він може, що в нього виходить. А в нього нічого не виходить.
Так.
Слава Богу, завдяки е, В С У, завдяки е, Україні, українському народу і нашим союзникам західним нічого в нього не виходить і не вийде. І тут вже е, ті його олігархи, військові, всі дуже багаті люди, які е, к- е, вкрали, до речі, в держави, у російського народу, до речі, ці всі мільярди своїх доларів, е, які, в принципі, плескали йому в долоні, коли він робив велике вторгнення, думали, ну добре, ну він же сказав за три дні, ну зараз е, Україну заберемо, ми ще потім ми Україну роздерибанимо, ще багатшими станемо, все нормально, і Захід нічого не скаже, там, ну десь там вони щось е, поголосять і потім звикнуть.
Мгм.
А воно нічого не виходить, а воно триває, триває. А життя, їхнє життя також плине. І також вони не молодіють, а старішують. А хочеться класно пожити, хочеться десь в Монако, в Майамі по- повідпочивати, хочеться дружинам, коханкам і дітям навчатися в Лондоні, ходити на фешн-покази, е, відпочивати в, в кращих ресторанах, на яхтах і так далі. Розумієш? Тобто гроші є, а використати їх, покайфувати вони не можуть.
Так.
І встано-, стає все гірше і гірше, і санкції все ж таки, як так, так, сяк, але давлять. І у них, і вони вже зараз, от вони якраз бачать, що а план то провалився, а відповідати будуть усі, а б'є по всім.
І хочеться вже іншого життя. І вони вже між собою, це ж нормальний процес, розумієш, такого роз'їдання.
Да.
І вони між собою вже починають потрошку дивитися косо на нього і розуміють, що а дід уже все, не рулить, не шарить, нічого вже не, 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 не може. І, і, до речі, великий показник того, що навіть клани, ти бачив, там перестрілка в центрі Москви, Кремля, коли він не може, і він як пахан, але вже не може, авторитету не вистачає, щоб розрулити ці фінансові питання і зробити мирно і тихо, бо, ну, якби, будь-який такий, типа, ну, як би це сказати, керівник, але це як Шус-, Савік Шустер мені завжди каже, дивись, Росія – це мафіозна держава, і от, ну, вони там створені по структурі мафії, там Путін – це як пахан чи там, ну, головний мафіозі, там все це так у них тримається.
Да. Да.
І дуже важливо, щоб вистачало авторитету, щоб були ці баланси, і тебе слухали, а його вже не слухають, бо він втрачає авторитет і владу, бо він прораховується, він погіршує життя всіх своїх навколо, розумієш?
Мгм.
І вони бачать, що перспективи нема.
Так.
Це навколо нього виходить. Те, що стосується можливостей. Ну, слухай, скільки б багато росіян не було, які б вони обдолбані не були пропагандою, але все ж таки е, помирати, йти на м'ясо навіть за великі гроші, уже не всім і хочеться.
Так.
Бо от перша хвиля, яка була там, ну, такі зовсім відбиті там в тюрмі, маньяки, вбивці, там, насильники, гвалтівники, е, якісь там з е, національних республік е, люди.
Безумовно. Да.
От вони це все вигребли, а зараз уже треба десь набирати ще інших. А щось вони не дуже хочуть іти на м'ясо і помирати, навіть за гроші, бо підняли ж гроші. А мобілізацію е, робити страшно, бо здається, що почнеться вже якийсь такий, знаєш, клокіт. Бо все більше стає, ми ж аналізуємо, ми дивимося, що в, в російському інтернеті відбувається. Все більше і більше відео з е, невдоволенням, з тим, що претензії кидають на Путіна, з тим, що приходять з фронту ті, що вижили інвалідами, а вони зовсім нікому не потрібні, їм нічого не дають і просто плюють на них.
Да. Мгм.
А, е, і, і вони вже починають говорити, що а, нас обманули. А хто ж вас обманув? А хто ж це голосував за того, хто вас обманув? Розумієш, тобто там також проходять якісь процеси. Воно так, ну, дуже-дуже повільно, але проходить. Далі. А тут ще ресурси, щоб воювати, війна, війна – це бізнес. Велика війна – це великий бізнес, на який потрібні великі гроші. І щоб на війну витрачати ці гроші, їх треба десь брати. Найбільший Найбільша стаття доходу для Росії – це енергоносії, звичайно.
Так.
І, е, на жаль, е, вони продовжують отримувати ці гроші від енергоносіїв своїх. Не такі, менші, але все ж воно вистачає і крутиться. Але ми бачимо, що зараз відбувається. Тобто, нарешті, от та ж Саудівська Аравія зараз оголосила, що вона збільшує е, видобичу. А що це значить?
Так.
Це значить, що ціни на енергоносії падають. А якщо зараз ще е, Америка таки вмовить Іран і там, да, буде вирішувати питання, то Іран також може збільшити добичу.
Мгм.
Це ще ціни опустить. Тобто для Росії це темні-темні часи, коли а де ж брати гроші? Тому що, ну так, ну звикли вони там гівно жерти, розумієш, у себе, бо їм там плюс-мінус, е, лише давай про руський мір, да, ідею.
Да.
Але ж воно так, але не так.
Да.
Коли вже зовсім стає і в холодильнику зовсім нічого немає, уже телевізор починає так, ну, коли в животі бурчить, знаєш, то телевізор іноді, іноді чутно, але коли в животі бурчить дуже голосно, то він уже і, і звук телевізора починає заглушати, і Соловйов вже якось там не звучить, і, і Скабєєва, розумієш?
Так. Так. Безумовно. Мгм.
Тому у них є всередині проблема, і це я лише деякі, а, а з національними республіками, які у них є проблеми, тому що там може початися палати ще й як. Тому, тому, тому. От зараз ще про те, що там з, з Кореї, з Кім може давати своїх людей, типу армію, щоб воювати.
Так.
А це від чого ну, виходить? Тому що не вистачає свого м'яса.
Так. Так.
Тому так, звичайно, що там також далеко не все гаразд, і, звичайно, що це те, чим ми маємо скористатися.